В нашому ефірі вітаємо Михайла Подоляка, радника керівника Офісу Президента України. Пане Михайло, доброго вечора.
Да, вітаю, вітаю.
Вечір п'ятниці, а ми говоримо про важливі речі. Кабмін розширив повноваження центрів комплектування на час мобілізації. Скажіть, будь ласка, що це міняє в ситуації? Тому що незалежно від того, хто очолює Збройні сили України, люди потрібні на фронт. І через те тепер ТЦК працюватимуть цілодобово.
<clears throat> Ну, ми ж говорили про це постійно, да, що потрібно точно розуміти, яка кількість необхідна людей, яка кількість людей необхідна для того, щоб вона пройшла відповідне тренування, відповідну психологічну підготовку, для того, щоб можна було забезпечити процеси ротації. А це питання не одного там тижня, не одного дня. І мається на увазі, коли ти береш людей, відповідно формуєш певні тренувальні бази, насичуєш їх людьми, і таким чином це буде займати там проміжок часу місяць, два, три, для того, щоб люди, ще раз підкреслюю, і функціонально, і, скажімо, психологічно були готові до відповідної роботи вже на передньому краї. І це все треба інакше вибудовувати. І, на мій погляд, безумовно, Кабінет міністрів йде на зустріч ТЦК, що треба вибудовувати роботу не так, щоб ми працювали там з 9 до 6 дня і таким чином, ну, відпрацювали, тому що війна, вона не має, да, там перерви на обід, певного таймінгу і так далі. Війна йде, і йде, вона достатньо об'ємна, йде вже 2 роки практично. Да, довготривала війна, яка вже має такі ознаки виснаження. І тому для того, щоб позбутись оцієї, скажімо так, тут працюють в певний час, а на фронті постійно знаходяться 24/7 і так далі. Для того, щоб цього розриву не було, і безумовно було правильно побудована логістика підготовки людей, які підуть на ротації до комплектації і так далі. От для цього, безумовно, потрібно, щоб ТЦК працювала трошки інакше. І це стосується, до речі, і кадрових змін, які відбувались, ми пам'ятаємо, да, відбуваються і відбувалися, і відбуваються в ТЦК, і, безумовно, регламенту роботи ТЦК, і, безумовно, регламенту таймінгу роботи ТЦК. І це буде правильно. Але давайте трошки ширше. Вчорашня заміна, наприклад, головнокомандуючого, достатньо чітко президент зафіксував три задачі, там, чи чотири задачі, які потрібно буде вирішувати. Це перше за все, нам чітко треба розуміти тактику, які будуть зміни в тактику, тому що 23-й рік, на жаль, не дав тих наслідків, на які ми очікували з точки зору наступальних операцій. І треба абсолютно точно зрозуміти, що ми не можемо знаходитись в стані стагнації там протягом 24-го року. Треба розуміти, покроково розуміти, що будемо робити. Друга складова, ви про це тільки що сказали. Безумовно, це треба більше акценту робити на високотехнологічні рішення, тому що Росія воює кількісно. Для того, щоб це, ну, якби помножити на нуль, да, потрібні рішення, які будуть мати відношення там до дронових виробництв, ну, мається на увазі до насичення Збройних сил дронами, до дальнобійних спроможностей України. Знову ж таки, питання зі снарядним голодом треба вирішувати за Розуміння того, як балансувати ту кількість, яка в нас сьогодні є, вона буде збільшуватись, тому що наші партнери про це говорять, вона буде збільшуватись, але відповідно, як балансувати з урахуванням того, що Російська Федерація має там певний ресурс північно-корейський і так далі. Оці рішення потрібно. Ну і нарешті ключове, це все ж таки треба чітко розуміти, хто має які управлінські рішення приймати на різних рівнях в Збройних силах України з урахуванням того, що вже достатньо велика плеяда є генералів польових, да, ну ті, які працюють безпосередньо по лінії фронту, які трошки інакше можуть дивитись на те, що треба робити, знову ж таки, з урахуванням ресурсів Російської Федерації.
Пане Михайло, тобто те, що ТЦК працюватимуть цілодобово, з призначенням головкома ніяк не пов'язано, так? Ну, тобто, хоча питання мобілізації зараз актуальне і, очевидно, це виклик для нового командувача.
Питання сьогодні, всі питання щодо комплектації Збройних сил, щодо того, як вони мають бути відтреновані, щодо того, як мають прийматися ті чи інші управлінські рішення, в тому числі щодо мобілізації, ротації, демобілізації, все це буде пов'язане, безумовно, з головкомом. І це, до речі, ще одна прогалина, яку треба також трошки владнати. Да, все, що стосується мобілізації, військові також мають достатньо чітко пояснювати, які процедури, як це має працювати. І це того, що трошки не вистачало, скажімо, ще вчора. Сьогодні, я думаю, що Генеральний штаб зможе забезпечити чітке пояснення щодо ТЦК, щодо того, які потреби в армії треба закривати, як це буде відбуватись, знову ж таки, щодо ротації. Тому що ми переходимо, все ж таки, коли ми говоримо слово, ми всі просто звикли до цього слова, феномен справедливості, да? Але це ж не просто абстракція якась. Це треба чітко розуміти, хто і як буде проводити заміну тих військовослужбовців, які знаходяться вже практично 24 місяці по лінії фронту.
Скажіть, а в контексті, знову ж таки, змін в командуванні і мобілізації роботи ТЦК, раніше в суспільстві обговорювалась цифра – це 500 тисяч додатково мобілізованих. Чи буде вона зараз переглядатися, чи вам відомо?
Давайте тут знову ж таки будемо говорити так. Це ж не те, що сьогодні немає конкретної цифри 500 тисяч, наприклад. Бо президент, коли говорив, наприклад, на підсумковій прес-конференції, він говорив, дивіться, якщо Збройні сили хочуть, наприклад, 450 тисяч, вони про це заявляють, то вони мають чітко заявити, навіщо, на які завдання, як це буде регулюватись далі. І так далі. Це того, знову ж таки, чого не вистачало. Тобто, якщо є якесь там замовлення на якусь кількість людей, які мають піти для виконання таких-то завдань, це зрозуміло. Але після цього виникають питання, знову ж таки, за рахунок чого це фінансувати. Але щодо мобілізації, це ж не питання одномоментного, там, наприклад, 100 тисяч, 200, 500 тисяч.
Так.
Це питання поступового доукомплектування. Да? Ну, тобто в місяць має там прийматись на облік якась кількість людей, з якої частина буде йти на навчання і далі вже вона буде йти на ротації. І так далі. Але президент сказав і іншу річ. Да? Наприклад, вчора, говорячи про те, що буде заміна, відповідно, оновлення керівництва Збройних сил, він говорить про те, що дивіться, в нас практично мільйон сьогодні мобілізованих, а по лінії фронту ті, хто був безпосередньо у війни, це 200-300 тисяч. Інші були дуже далеко від війни, але вони ж є мобілізовані. І тому мені здається, що одне з ключових завдань пана Сирського – це якраз таки провести аудит де, хто і як знаходиться, і після цього сказати, яка ще додаткова кількість. Мобілізація має бути постійною, але не одномоментною. І пан Сирський має сказати, де і як оці люди використовувались, чи будуть використовуватись, які вже сьогодні є мобілізованими.
Ще хочемо вам поставити питання про інтерв'ю Путіна американському журналісту Карлсону, але я просто намагаюся зрозуміти, як би його з одного боку не дуже загально поставити, а з іншого боку якоїсь форми своєму питанню надати, тому що, на щастя для мене, я стежила за ремарками наших громадян. У них же не викликає бажання перепитувати у істориків, а де схибив Путін. На щастя, наше суспільство, воно еволюціонує і розуміє, що це відверта маячня. Між тим, скажіть, будь ласка, до якої цільової аудиторії, ми не говоримо про журналістську роботу, тобто киваючи 2 години журналіст, який не ставить жодного питання чи уточнення, це теж і про журналістську роботу, зокрема, але для якої аудиторії була ця історія? Чи спрацює, пане Михайло, перекручена історія?
Для суду присяжних в Гаазі. Він вже починає тренувати ті промови, які буде говорити в юридичному аспекті. Дивіться, перше, давайте зафіксуємо. Немає аудиторії. В цих інтерв'ю аудиторії не буває, тому що Путін – це не про аудиторію. Перше, це не інтерв'ю. Друге, там немає нічого того, що Путін не говорив раніше. Третє, будь-що, що буде говорити Путін, воно ніяк не виправдовує юридичну дію під назвою «війна», яку він ініціативно розпочав заради знищення великої кількості цивільного населення іншої суверенної держави. Четверта складова, яку треба зрозуміти, Путін абсолютно точно не є інтелектуальною людиною, яка розуміє, що і навіщо він говорить, і тому його аргументація виглядає вкрай інфантільною і не має сенсу аналізувати конкретні речі, які він проговорює. І п'яте, нарешті, ми з вами знову ж таки побачили психотичний тип людини, з якою категорично не можна ні про що домовлятися, сідати за стіл переговорів і так далі, і тому подібне, тому що людина не є, ще раз підкреслюю, адекватною. І тому вона дивиться на світ зовсім інакше, ніж ми з вами. Вона нераціонально оцінює, що вона робить, і далі вона схиблена на тому, щоб дивитись на страждання інших людей в будь-якій країні, особливо в Україні. Тому ми з вами побачили просто ще раз пропагандистський продукт, який був зроблений для того, щоб Путін мав можливість проговорити свої валдайські промови, потренуватись для того, щоб потім все те ж саме говорити в Гаазі, сидячи, якщо він зможе, безумовно, там, сидячи на скам'ї підсудних.
Так, враховуючи те, що він виправдав напад Гітлера на Польщу в цьому псевдоінтерв'ю, ну, зрозуміло. Пане Михайло, дякуємо вам.
Але там вже подано так.
Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України, щойно долучався до нашого ефіру.